Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. У президента США Джо Байдена є шанс завершити війну в Україні, він вже на порозі. Лідер Америки висловив думку, що війна в Україні може наблизитися до завершення, коли лідер Палати представників винесе питання про допомогу Україні на голосування. Він висловив це під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісідою в Білому домі. Є абсолютна підтримка України серед більшості демократів і республіканців. Голосування повинно відбутися негайно, заявив Байден. Президент висловив подяку Японії за співпрацю та постійну підтримку України, включаючи рішення виділити понад дванадцять мільярдів доларів фінансової допомоги на українські потреби. Ви засудили жорстоке вторгнення Путіна в Україну, коли це сталося. Ви пообіцяли виділити понад дванадцять мільярдів доларів, віддаючи пріоритет нерозповсюдженню ядерної зброї, твердо підтримуючи Сполучені Штати, коли ми відстоїмо свободу судноплавства, включаючи Південно-Китайське море і підтримуючи мир і стабільність у Тайванській протоці. Фуміо Кісіда зі свого боку, анонсуючи спільний американо-японський філіппінський саміт щодо агресії Росії проти України, додав: «Усвідомлюємо, що Україна сьогодні – це, можливо, Східна Азія завтра». Кісіда підкреслив, що Японія дуже серйозно ставиться до проблеми російської війни. Він висловив рішучість продовжувати жорсткі санкції проти Росії, а також пообіцяв надавати постійну підтримку Україні та співпрацювати з союзниками у цьому питанні. Зазначимо, протягом наступних кількох тижнів Україна може нарешті отримати фінансову підтримку від США. Однак наразі ще не визначено, в якій формі ця підтримка буде надана, чи як позика, чи як безповоротна допомога. Таку думку висловив колишній спецпредставник Держдепартаменту США по Україні Курт Волкер в ефірі телемарафону. Волкер не вважає, що в наданні кредитів Україні є щось погане. Він навів аналогію з ленд-лізом для Британії під час Другої світової війни. Ми створили законодавство про ленд-ліз, ми дали їм величезні позики, вони купили наше озброєння, а потім ми пробачили кредити, і це також можливо і з Україною. Я також не думаю, що це варто розглядати як альтернативу наданої військової допомоги, яка у нас є законодавчо передбачена. У нас передбачено бюджетом надавати пряму допомогу, не залишаючись на самоті. Ми повинні робити і те, і інше, каже дипломат. Волкер впевнений, що врешті-решт Україна отримає допомогу. Тому, на мою думку, найімовірніше станеться і цього разу. Протягом наступних кількох тижнів у вас буде військова допомога, ймовірно надана Україні як допомога, підсумував він. Нагадаємо, серед американських конгресменів обговорюється формат майбутнього пакету військової допомоги для України. Про це заявив спікер Палати представників Майк Джонсон під час прес-конференції після відновлення роботи палати після перерви. Щодо пакета про додаткове фінансування, члени Палати представників продовжують активно обговорювати наші варіанти подальших дій. Як ви знаєте, щодо цього існує багато різних цілей. Це дуже складне питання у дуже складний час. Час спливає, і всі тут відчувають невідкладність цього, але необхідно досягнути консенсусу щодо цього питання, і це те, над чим ми працюємо, сказав Джонсон. Раніше повідомляло, що голосування в Палаті представників США щодо надання допомоги Україні відбудеться не раніше середини квітня, а можливо й пізніше. Спікер Майк Джонсон продовжує розглядати можливості знайти шляхи для пом'якшення опозиції з боку республіканців.